Російський ветеран звернувся до ветерана з України Івана Залужного, чий онук загинув у АТО, зі словами співчуття і підтримки українців у їхній боротьбі з загарбниками з РФ. Чоловікові 91 рік, і про трагедію, яка спіткала його українського побратима, він дізнався завдяки своїй онучці, повідомляє Радіо Свобода. Він зазначив, що брат брав участь у боях за визволення Білорусі, Польщі, воював у Східній Прусії та з Німеччиною до кінця війни. Висловлюю тобі, побратим Івана Залужний, співчуття у зв'язку з загибелю твого онука, захисника рідної України від російських бандитів і агресорів, пише ветеран. Ти правий, що це вина диктаторів, але не зовсім ми, росіяни, теж винні, що дали вирости на своїй землі такому жахливому отруйному грибу, як диктатор Путін. Я думаю, що він не тільки створив собі потрійний захист, особисту охорону і зовнішнього вигляді Думи, Ради Федерації та Першого каналу ТВ, але й загрозу всьому світу своїми діями з фашистською основою, посиленою готується до нової війни, викочується. Його буде дуже нелегко, тому що нас, переможців фашизму, залишилося небагато молодих. Він так отруїв своїм зіллям, що надії на них майже немає. У диктатора одне гасло: розділяй і володарюй. А Україну я пам'ятаю тільки з доброї сторони. Зі мною воювали твої земляки. А після війни я служив у Ізяславі та працював у Прикарпатті, йдеться у листі. Крім того, у листі згадувався і наш генерал Залужний як приклад для наслідування. Іван Залужний висловив щиру подяку колезі та моральну підтримку і знову закликав владу Російської Федерації вивести свої війська з України. Питання стоїть так, як він говорить: нас мало, ми не можемо цю агресію зупинити. А молодь, він, Путін, отруїв, надії мало. Це росіяни, розмірковує над листом побратима Іван Залужний. А наша молодь в Україні каже: дідусь, ми тебе не підведемо. Ми за те, що ми відвоювали у 45-му році, будемо боротися до останнього патрона. Путін не знає нашого українського козацького характеру. Було вже у нас і Гітлер хотів захопити, і Наполеон, і інші. А ми відстояли і будемо до останнього боротися проти агресії. Він хоче взяти у свої руки Україну. Ми не хочемо. Ми хочемо свободи. Ми проти. Ви звозьте війська. Ми самі розберемося. Ми самі наведемо порядок. Ми самі помиримося і зробимо все. Ось що я хочу сказати, сказав Іван Залужний. Іван Залужний в серпні час похорону свого онука звернувся до ветеранів Великої вітчизняної війни за Росії, до своїх друзів, бойових побратимів. Він також звернувся до президента Російської Федерації Володимира Путіна зі словами про несправедливу і підлу війну Російської Федерації проти України. Нагадаємо, у Грузії віком 97 років померла жінка, яка стверджувала, що є матір'ю президента РФ Володимира Путіна. Так, Віра Путіна була похована в селі Метеху, а тривалий час проживала разом із чоловіком. Про це повідомив телеканал Мтаварі, пише Фокус. Як повідомляє News Georgia, що Віра Путіна народилася 1926 року на території сучасної Росії у Пермській області. Вона заявила, що навчалася у технікумі і зустрілася з уже одруженим чоловіком, але не знала про його сімейний стан. У матеріалі сказано, що вона повернулася до своїх батьків у Тюрюхіно і де народила Володимира Путіна у 1950 році. Потім Віра вийшла заміж за грузина і разом із сином переїхала до Метехи, Грузія.
Вітчим погано ставився до Вови, а тому вона вирішила відправити сина до своїх батьків. Віра Путіна заявила, що відразу дізналася про свого сина, коли побачила президента РФ по телебаченні. За її словами, глава Кремля нібито сам відмовився від своєї матері та просив не говорити про своє місце знаходження. Журналісти, прихильники цієї версії, вказували, що про дитинство Путіна реальної інформації дуже мало. Йдеться у повідомленні. Повідомляється, що мешканці села Метехи полюбляють обговорювати цю історію. Вони кажуть, що до жінки якийсь час було проставлено охорону, і нібито у неї навіть брали аналіз ДНК. В той же час після новин про смерть Путіна в мережі згадали слова його покійної матері. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.